Всім привіт! Сьогодні на огляді достатньо дешевий та вигідний лот. Продається будинок в селі Бакумівка Кременчуцького району. Відстань до Кременчука 83 кілометри. Відстань до Полтави 103 кілометри. Тобто за надобністю можна їздити до великого міста. Переваги цього села, що воно знаходиться в тихій місцині, яке оточено озерами та річками. Також біля села є гідрологічний заказник місцевого значення, загальна площа 40 квадратних метрів. Кількість кімнат 3. Тип покрівлі – шифер. Санвузол у дворі. Площа ділянки 19 соток. У дворі опалення твердопаливне. Ремонт. Житловий стан. Меблювання. Так. У дворі є погріб і колодязь. Є літня кухня, приміщення, в якому літом можна проживати, гараж для мотоцикла і два курника. У дворі є три загородки для тримання птиці. Є гараж для трактора, але зараз використовується як зерносховище. Є сінник, топлівник, зроблений із шиферу. Ділянка під грядку 19 соток. Якщо купите найближчим часом, то залишиться пшениця для годування тварин і запас дров, що вистачить на весь зимовий період. Вартість 1939 доларів. Реальному покупцю торг. Дякуємо за перегляд. Контакти власника будуть під відео. Не забувайте про лайки та коментарі.